Давайте так, дивіться. Відповідаючи деяким людям, я думаю, що ті, хто тут зараз присутні, вони це розуміють, але тим не менш. YouTube, що таке YouTube, ви повинні розуміти, особливо, до речі, якраз ті люди, які тут знаходяться, спитали про YouTube, вам буде дуже корисно. Я зараз скажу стисло, але в мене на каналі айтішному Human WASD є відос, він російською мовою, вибачайте, де я розповідаю взагалі, що таке бути блогером. Тож, якщо вам цікаво, як все це взагалі організовується і робиться, скажімо так, за ширмою, подивіться той відос. От. А відповідаючи тим людям, що типу, ай, ти ніфіга не робиш, ці от відосики знімаєш, краще пішов там, я не знаю, кудись працювати. Ну так от, YouTube – це робота, друзі. Як працює кожен день, працює моя команда, в принципі, теж кожен день, просто там у них, дивлячись від того, про кого ми говоримо, там про монтажерів, чи редакторів, чи когось іншого, тобто, ну, така історія. От, але тим не менш, це ціла історія, тому що, давайте так, послідовний алгоритм. Спочатку шукаються новини на англоязичних там джерелах чи якихось ще, потім це перекладається, якщо потрібно перекладати, це структурується, ми дивимося актуальні і неактуальні новини. Ну, новин завжди багато, просто є деякі, які, наприклад, стосуються там оновлень MMORPG, якогось ще. Ну, тобто кожної гри окремо це не буде актуально. Це якщо б ти саме по цій грі робив контент, тоді окей. От, робиться контент, потім, якщо це робить редактор, я потім його перевіряю, цей контент, щось там вписую себе. Ну, я маю на увазі, що, як вам сказати, є контент, який вже написаний, він читаємий, але на слух не сприймається. Тобто,
Enjoy Me Bullet 25. Просто хочу бути маленькою частинкою підтримки нашого.
дякую.
Особисте дякую за свідомий вибір. Розвитку тобі і нам всім перемоги. Вічна слава нашим героям та героїням.
Дякую, друже, за підтримку. Щиро-щиро вдячний. Навіть такий внесок, це завжди приємно, це завжди працює на те, щоб розвивати і поширювати контент. І так, героям слава. Так от, після того, як вже зроблений контент, я маю на увазі написаний, я його перечитую. І тут така ще історія, що поки ти перечитуєш, тебе відволікають в Telegram, в Discord, ще де-інде, бо там якісь пропозиції, хтось там щось в Discord пише або ще щось. Так от, треба доповнити матеріал, треба зробити його не читаємим, а ще й слухабельним, якщо так можна сказати. Потім все це відзняти. Для того, щоб відзняти, треба підготувати студію. Все це відзняти, потім почистити, я швиденько чищу звук, тому що я окремо пишусь на мікрофон, а не на камеру. Все це відправляєш монтажера, щоб відправити, треба завантажити спочатку на Google Диск, поки він скачає, поки монтаж, поки потім присилають тобі назад. Ти перевіряєш, якщо є помилки, ти йому кажеш про них, він виправляє і знову ж таки перекидує тобі. Завантажуєш все це на YouTube. Це дуже-дуже швидко і стисло вам розповідаю. Про це я зробив реально великий відос, там хвилин на 40. От, так і можете подивитись, Human WASD, я блогер. От. І коли мені потім люди кажуть, що типу ти це не робота, це дуже смішно. Тому що якщо казати, наприклад, з цього моменту, де я зараз знаходжусь, це організаційні питання. І ну, мені дуже було б цікаво, якби такі люди, почнемо з мене, говорили на камеру, як би проявляли емоції, як би запам'ятовували текст, як би доносили харизматично чи не харизматично. Я вже не кажу ж за елементи монтажа, я вже не кажу за те, що, знаєте, те потрібно англійську, наприклад, мову, щоб перекладати звідти саме з тих ресурсів інформацію. Ну, тому що, будемо відверті, найперша свіжіша інформація завжди береться саме з англомовних джерел. <laughs> Ну, інших просто нема. Ні, ну, там можна подивитись, наприклад, там, я не знаю, європейський якийсь, там хтось там з німецької може перекласти, таке інше. Ну, це не суть. Ну, тобто, це не україномовні джерела. Навіть в Росії інформація, вона з'являється скоріше, ніж в нас. Ну, на це багато причин. От, окей. Тобто елементи монтажу, прев'ю зробити, до речі, прев'ю я теж сам роблю, це теж треба якийсь хоч мінімальний або скіл у фотошопі. І тому, коли я це все чую, ну, це, коротше кажучи, відповідь для от таких, от, скажімо так, адекватних людей. Тому так, YouTube – це робота. І більше того, наразі у нас всі, хто зараз є в команді, вони отримують за це гроші. Тобто, вибачайте, це вже не просто робота, це вже я як роботодавець. І коли мені буде щось хтось там казати, типу, що це не робота, ну, вибачте, йдіть нахуй. Якось так. Ну, я думаю, стисло я вам сказав, але все ж таки, кому буде цікаво з подробицями, особливо ті, хто займається зараз YouTube або починає, подивіться, зайдіть, не лінуйтесь, зайдіть на Human WASD, на мій канал про IT, і там, здається, відос, який закріплений, він одразу буде на 40-45 хвилин, і ви подивитесь, як взагалі все це реально виконується у нас. І враховуючи, що в тебе ще є інші обов'язки в житті.